Це UAR 15 українського виробництва. Дуже гарно і добре себе зарекомендував. Такий улюблений інструмент для роботи. 3G-кон, чотирьохкратний приціл, ліхтарик теж не дуже сильно там крутий, інфорс. В даному випадку в мене лазерний цілевказівник саме Холосан. Він працює тільки з інфрачервоним, тобто простим людським оком ти його не побачиш, тільки в прилад нічного бачення. Тому, в принципі, без приладу нічного бачення його немає чому сюди цепляти, хіба що виглядати сильно пиздато. <laughs> На це максимум. Ручка переносу вогню досить комфортна, хороша річ, тому що також, якщо є такий саунд-модератор, це більше порохових газів залишається тут, більша забрудненість, тому подібне. Цей себе досить непогано зарекомендував, чи в цілому, напевно, знову ж таки, UAR 15. В мене не було з нею утикань, саунд-модератором, без нього. Глушник важливий в першу чергу для того, що він розсіє звук. В певній місцевості можна здійснити декілька пострілів, ліквідувати ворога, а решта там його друзів не зрозуміє, звідки були ці постріли, тому що він розсіяний.